З гуманітарною місією до Харкова прибули автомобілі від благодійного фонду та небайдужих мешканців Великої Британії.
Цей проект – це для того, щоб заохотити громадян Лондону, щоб віддавали автомобілі саме Україні, тому що в них є опція передати це на утилізацію або в Україну. Тут, звісно, у автомобілів з'явиться друге життя, і вони будуть допомагати українцям, і це наше головне завдання. Ми передаємо в основному напряму Силам оборони України, бо це ж все ж таки праворукі автомобілі. Тобто законодавство України має певні вимоги до того, як і де можуть застосовуватися ці автомобілі. Хоча деякі автомобілі, вони в тому числі надані донорами, там вже вони самі вирішують, як їх використовувати.
Завдяки цьому проєкту представники благодійного фонду "Мирне небо" вперше отримують транспортні засоби.
Я вела переговори з британською стороною про доставку автомобілей і надання для гуманітарних цілей, в тому числі з автобусною компанією, яка погодилась надати лондонський автобус, який ще місяць тому буквально їздив, курсував по Лондону в Крайдені. І зараз він тут, в Харкові, на центральній площі. Одну з автомобілів ми допомогли пригнати для людей, які займаються евакуацією тварин з гарячих точок. І також ще одна швидка, яка приїде для наших бригад швидкого реагування, які допомагають Де Ес Ен Ес з евакуацією людей з-під завалів, розбором, але воно трішки затримується і виїде буквально сьогодні-завтра також з Лондона. Машини завжди дуже важливі. Більшість наших машин, які ми використовуємо в діяльності, це особисті машини наших працівників або волонтерів. Багато з них вже просто зламалися, тому що їздять по дуже складним дорогам. Є машини, які просто необхідні, такі як автобус, щоб була можливість соціалізувати не тільки тих дітей, які живуть в Харкові або в Дергачах, привозити, можливо, їх з віддалених пунктів, на якісь вистави, на якісь заходи, які ми можемо організувати. Але доставка – це завжди було проблемою, і це нам дуже допоможе.
Разом з автомобілями благодійники привезли і необхідну гуманітарну допомогу для військових та постраждалих мирних жителів.
Ми приїхали сюди, бо з цим величезним конвоєм, котрий надійшов з Британії, всередині цього чудового автобусу, завантажили гуманітарну допомогу, яку ми будемо передавати тим, хто зараз потребує її. Матраси, це зараз дуже востребовано, бо дуже багато людей втратили домівки свої і треба їм допомагати з цим. А також інвалідні візочки, крісла, вітаміни, ліки – це те, що постійно дуже-дуже потрібно і мирному населенню, яке постраждало, а також військовим, які поранені.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Олександр Ус. Харків новини.